Вас почув інформацію, що по вулиці Андрія Малишка буде зменшено мафи в рази, в рази, так?
В шість разів.
Але, але я хочу, а я, але я хочу зараз, щоб всі почули.
Пончик розміщення.
Мафи, які стоять на Андрія Малишка напроти дитячого світу, які стоять за рішенням суду міста Севастополя, вони є в перечні цьому, що вони входять в ці вісімсот мафів, які залишаються в районі. І ще питання, що стосується, звідки інформація у Сармата, чи ви вже йому дали погодження, що він зараз, зараз робить, робить уже енергозбереження і створює, створює умови для торговлі.
Зро- Зрозумів, дякую.
І, і про парк, і про парк Малишка. Чому з'явилась е, пам'ятка про те, що буде парк Малишка перенесений на Вовчу гору? Чому це відбулось без, без е, рішення і зустрічі з громадськістю району чи мікрорайону?
Пам'ятник. Та це не господарі, це тимчасові люди.
Е, Трошки дякую. Е, Значить, е, відповім на ваше е, питання стосовно цих севастопольських судів і таке інше. Е, Присаджуйтесь. Е, Значить, рішення цього севастопольського суда, е, я не пам'ятаю, чи я, чи голова підписувала, ми передали в прокуратуру. Ми, це, це рішення є підозрілим, незаконним. Е, Причому е, рішення іноді приймаються раніше, ніж поставиться сам кіоск, а рішення вже було там. А потім після того, для нас це теж дивно, і тому передано це в прокуратуру. Я вам заявляю при журналісті, при кореспонденті там і так далі. Можете е, ну, завтра е, зайти, е, підійдіть от в відділ благоустрою, вони знайдуть копію цього листа, що ми направили, щоб я не був, ну, якби, що я вас обманюю, і вони вам зроблять копію, що ми звернулись до прокуратури про законність цього рішення суду. От. Е, Тепер, ну, не будемо знову ж таки е, про парк. Для мене це теж е, ну, животрепетна тема про зелені насадження.
Угу.
Повірте, я дуже багато знаю. Я, я чотирнадцять років, чотирнадцять років пропрацював в екології.
На вашій совісті все.
Я знаю, що таке зелені зони, я знаю, що таке забудова зелених зон, що таке виведення лісів зелених зон.
А як же ви допустили це? Як ви допустили?
Не треба, не треба мені е, доморощених борців за екологію, а треба глибоких спеціалістів, які дійсно люблять Київ і щось зробили для цього Києва.
Ага.
І не борців за самоврядування невідомо яких.
Самоврядування це пі... Ба!
Працюйте громадські слухання, закінчую.
Ганьба! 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 Ганьба!
Я би, я би вам порадив на Малишка тридцять сім прийти і там застосовувати свої знання в слові ганьба і екологію
Поставили колючий дрот разом.
Значить, дякую вам за увагу, шановні друзі. Значить, е, е, пропозиції, пропозиції і для вас, шановні е, громадськість. Я звертаю вашу увагу, що ви пропозиції всі, е, ну тільки конструктивні, щоб вас зрозуміли, що ви хочете.
Конструктивні в мікрорайонах.
Ви можете подавати, ви можете подавати до Київської міської державної адміністрації в департамент архітектури.
Громадські слухання переносимо в мікрорайони.
Таким чином ви можете вплинути ще, ну, ще протягом місяця до двадцять першого числа. Потім теж катастрофи не буде. Буде, нових кіосків не буде з'являтися.
Де Гуць?
Будуть, будуть дана, дані дозволи, перевага тим малим архітектурним формам, підприємцям, які мали старі дозволи, які сплачували пайову участь, е, вносили в місто, е, які мали якісь дозвільні документи, тим, які по судам оцим севастопольським і таке інше, які самовільно ночі кидають, їх не буде, вони щезнуть як клас, повірте мені. На цьому закінчення громадські слухання. Ми зупинилися на е, тому, що, що?
Троллейбусы еще ходят. Троллейбусы еще ходят, подождите, тут человек ходит.
Можно?
Дякую, но на цьому ми офіційну частину закінчили.
Я всего лишь... У меня...
Давайте поспілкуємося,
Давайте... Раз, раз.
Так а яке рішення? вісімсот двадцять
скажімо, у
Давайте...
метрів.
вільному... А, будь ласка.
вісімсот двадцять метрів? Це ми підписались під ними, чи що?
А, смотрите, у меня после...
Ні, ну.
В итоге...
вісімсот двадцять метрів.
Я буду признателен, если мы будем друг друга слушать.
Робоча група підписалась.
Буду признателен, если мы будем друг друга уважать и будем друг друга слушать.
По одному человеку.
Смотрите, у меня на самом деле, вот подводя, может быть, это собрание, всего лишь два вопроса.
Какой кошмар. Это значит, это самое, переводят на войну.
Вот я, здесь есть представители общественности, правильно сидят? У меня к вам вопрос, представители общественности. Вы план-схему, на которой будут размещены киоски, видели?
А кто их
Подождите, простой вопрос. Видели или нет?
видели?
Мы видели, которые сносятся, собираются сноситься.
Не-не-не. Вы для того, чтобы утвердить эту плану-схему всего района, вы видели?
А где мы ее видели?
Нет, не видели.
Нет, не видели.
Где мы ее можем видеть?
Здесь сидят предприниматели. Я задаю вам вопрос. Вы план-схему, которую район утверждает, видели? Значит, эту схему не видели ни общественники, ни предприниматели.
Ай-яй-яй. Боже.
Большое вам спасибо.
Все.
Все,
Все вопросы к рабочей группе. Вилимовский, Сергійчук.
Скажіть, будь ласка, а що ж ви тоді критикували?
Е...
А? Ну що ви критикували?
Оце громадські слухання. Твою дивізію.
Будь ласка, ближче до мікрофону.
Да, чтобы оно не делилось, да, схему должны были видеть. Что мы увидели? Схему.
МІАС, З М Д, містобудівний кадастр. Містобудівний кадастр. Вона розміщена на сайті.
І ще мені дуже хочеться відповісти шановному пану.
Все, спасибо, мы уже в вольном режиме общаемся, останавливаемся на тех
Він питав, де я взяла відомості такі. А що це, секретні матеріали?
А про що відомості були?
предложениях общественности е, від підприємців, на яких ми на робочих групах е, прийняли, погодили.
Я сказала, що до мене дійшли, дійшов слух, що замість прийомного пункту будуть відкривати магазин сантехніки. Тобто переформують.
А тот, кто хочет открыть, вон он сидит там, возле колонны.
Бізнесмени працюють з Київською
А він каже, де ви це взнали?
А что открыть? Что хочет открыть?
Магазин.
з головним управлінням архітектури, з департаментом архітектури.
Место приема э, склотары у нас под домом во дворе.
А,
Тобто, що вони роблять?
Вот он сидит тут.
Вони не знищують їх.
а Сергейчук?
Как его фамилия?
Да, не знаю.
Вон
Я не знаю
Вот это в голубой, в
в
прізвище. Да.
голубом этом?
голубом этом.
Да.
А ну пошлите сейчас спросим.
Не треба.